Отже, починаємо розглядати мову програмування Сішарп, починаємо розглядати її синтаксис. Ну і коротко про те, з чого складається проект Сішарп. Значить, це, по-перше, має бути головна функція, так само, як і в C плюс плюс. В Сішарп є головний модуль, так, який містить головну функцію. Тільки в Сішарп ці файли мають розширення C S. Да, вони можуть називатися main, да, тобто, ну, наприклад, на Replit, да, але розширення C S. Також тут є один із файлів, який має розширення C S proj. Ну і ви могли здогадатися, що це файл проекту. Да. Е, ну, власне, для того, щоб вам можна було вдало переносити проекти з Visual Studio в Replit і навпаки, з Replit у Visual Studio, да, треба вміти працювати з цими проектами. Ну, зокрема, налаштовувати правильний фреймворк, да, тобто залежно від того, який ви використовуєте тут, як бачите, використовується версія шість нуль, але є вже сім нуль, там вісім нуль, так? Тут вказано файл, який буде створюватися в результаті. Да, як бачите, це файл exe, ви його тут теж можете побачити. Да? Це те, можливо, чого ви не бачили там в C плюс плюс, наприклад. Да? Ну, я маю на увазі на Replit, так? У Visual Studio у вас це буде. Да? Ну і е, дуже важливо, як називається ваш проект, тобто від назви проекту залежить від того, як він запуститься. Тому, е, ну, скажімо так, треба, щоб назви співпадали, да? Тобто, ну, для правильного, е, для правильного запуску проекту, да, потрібно, щоб назва усюди була однакова у всіх, у всіх, скажімо так, налаштуваннях. Так, це коротко про файл проектів. Він, як ви бачите, цей файл проектів е, такий зроблений у форматі X M L. Е, формат X M L ви могли бачити в, наприклад, там в Qt Creator, да, форми, деякі форми там в форматі X M L е, створювалися, так, ну, зберігалися. Да? Тобто тут є теги, да, тобто є, е, скажімо так, атрибути в тегах, так, всередині одного тега можуть бути інші теги і так далі. Да, така от структура. Ну, а нас більше всього буде цікавити код мовою Сішарп. Значить, тут дивіться, тут у нас є такий запис using system. Ну і по суті це прямий аналог using, використання using в C плюс плюс. Так? В C плюс плюс у вас був using, і ви там підключали простір імен. Аналогічно і тут ви за допомогою using можете підключати набір класів, які потім використовувати у вашій програмі. Да? Тобто кожен оцей, будемо казати, простір всередині щось містить. Причому деякі з них можна підключати з використанням ключового слова static. Це буде означати, що функції, які є в цьому класі, ну, наприклад, System Console, їх можна буде викликати без створення об'єкта. Да? Тобто Роль static, да, суть static приблизно така, як C плюс плюс. Да, тобто можна е, працювати без створення об'єкта. Ну і, е, скажімо так, мова Сішарп, е, вона одразу була задумана вже як об'єктоорієнтовна. Тому, по суті, все, що ви тут будете створювати, воно буде класом. Ну, в більшості, скажімо так, випадків за, за, за урахуванням деяких винятків, так, але цих винятків насправді небагато. Тому привіря... привикайте, звикайте до того, що вам в Сішарп так чи інакше треба буде створювати клас. Назву класа можна писати українською мовою, да, тобто для створення класу є ключове слово клас, так само, як і в інших мовах програмування. Особливість полягає в тому, що головна функція в Сішарп теж є частиною класу. Да, якщо в C плюс плюс ми е, розрізняли окремо класи, окремо головну функцію, то е, в Сішарп головна функція теж може бути частиною класу, і це нормальна практика. Е, Далі, значить, головна функція в Сішарп називається main, але зверніть увагу, вона тут пишеться з великої букви. Не з малої, так як в C плюс плюс, а з великої. Ну і, значить, ця функція може повертати якесь значення або не повертати, в даному випадку не повертає, тому що void. І крім того, ця функція, вона ще й static, для того, щоб її можна було, знову ж таки, викликати, використовувати без створення об'єкту. Да? Хоча ми створили там, так би мовити, клас мій клас, так, але об'єкт ми створювати не будемо, да, щоб ця функція спрацювала, щоб її викликати, ми не будемо її створювати, да? Його створювати, цей об'єкт. Тому ця функція має бути static. Іноді ще тут додають public, публічно, да? Тобто смисл модифікатора такий самий, як в C плюс плюс. Ну і дивимося, як працювати зі змінними, да, всередині. Значить, є тип string, який, до речі, може писатися з великої букви також. Так? Створили змінну цього типу, присвоїли їй значення. Да? Тобто перша програма «Привіт світ». Значить, якщо вам треба вивести на екран, то ви пишете консоль, це оцей клас консоль, або якщо він підключений, можна не писати згодом. Да? Пишете консоль, крапочка і функція WriteLine. WriteLine виводить в рядок, да, і потім здійснює перехід на наступний рядок, виводить в рядок е, той текст, який містить змінна, да, або якийсь фіксований текст, який тут в лапках, лапках буде вказаний. Да. Тобто змінна привіт містить фразу «Привіт, світ», і ця фраза буде виведена на екран. Да, ось так працює WriteLine. Можуть бути зміни інших типів, змінні інших типів. Да? int тридцять два – це е, число, ціле число, на яке, на кодування якого виділяється е, тридцять два біти. А, так, ну тут ми записали тут якийсь рік.
Дай Боже дожити до нього. Е, І, значить, е, далі за допомогою функції write ми можемо цей рік вивести на екран. Е, Знову ж таки, чому тут е, ми пишемо спочатку клас console, а потім WriteLine, а тут просто write? Е, Якщо підключати тільки system, да, то треба писати повністю console.writeLine. Але якщо у вас підключений system console, да, тобто можна функцію write і WriteLine також, е, да, значить, викликати е, без, е, е, без е, вказання консоль, без вказання класу. Да, вони будуть доступні. Потім у нас буде якесь число типу double, да, як і в C плюс плюс, тут є тип double, можна використовувати, скажімо так, числа з плаваючою крапкою. А, теж його вивести. Є бульовий тип, значить, його можна писати як скорочено bool, так і повністю boolean. Да, ось так от, ось так пишеться назва цього типу, да, boolean. Ну і є два значення true або false, які, які можуть набува, яких можуть набувати змінні цього типу. Е, значить, я скажу, які є відмінності між write і WriteLine. Write виводить е, якесь значення без переходу на наступний рядок. WriteLine е, після виводу даних здійснює перехід на наступний рядок. Да, в цьому відмінність. Е, крім того, є ще така функція readkey, яка дозволяє очікувати натиснення клавіші. Да? Тобто це для того, щоб програма не закінчила свою роботу миттєво, да? А щоб вона чекала, поки ви щось натиснете, да, і тоді закінчила свою роботу. В даному випадку результат, е, який отримує readkey, за допомогою метода toString буде перетворений у рядок, змінна привіт якраз стрінгового типу, і, так би мовити, в WriteLine нам це щось нове е, він е, видасть. Значить, ну, у мене тут поки що не запускається через те, що в мене переповнені вже переповнений, значить, обліковий запис на, на репліті, так, але якщо ви цей код уважно, акуратно наберете, так як він тут є, або в репліті, або в Visual Studio, то у вас усе спрацює і усе відобразиться. Тому попробуйте, скажімо так, створити свій перший проект, запустіть його на виконання, створіть там кілька змінних. Ну, основні типи, як, які раніше будуть, це бульовий, тобто логічний, це цілі числа, int тридцять два, це числа з плаваючою крапкою, double, да, і рядки, string. Ну, а решта типів, да, ми з вами згодом теж опануємо.